Книжки, в принципі, ніколи не були задоволенням з дешевих. А в контексті останніх подій через війну, через інфляцію, через становище книговидавців, їхня ціна взагалі злітає до небес. І, в принципі, знайти щось цікаве в хорошій поліграфії дешевше, ніж триста-чотириста гривень, зараз практично нереально. Хіба якщо це якась акція чи розпродаж. Відповідно, це задоволення стало вже далеко не кожному по кишені. А читати в електронці – це так само річ на любителя. Мені, наприклад, це не дуже подобається, я люблю папір. І нічого, якщо я там ще читаю в цілому там одну чи дві книжки в місяць, не більше, це, в принципі, недорого, якщо їх купувати. Але є люди, які читають значно більше, є ті, кому потрібна професійна література, або е, хто хоче зібрати якусь е, цікаву колекцію. Наприклад, е, свого часу так я збирав деякі е, фентезійні видання, типу того ж Відьмака Сапковського, які в мене є в вигляді древнього фоліанту в такому стилі зроблений. Такі книжки взагалі можуть коштувати там тисячу гривень і вище. Але якщо ви хочете одночасно і не відмовляти собі в задоволенні читати книжку на папері, і при цьому не переплачувати за неї великі гроші, є один цікавий і дуже простий спосіб, як зекономити. Суть всього лайфхаку в тому, що просто заходити на O L X. Ринок БУ книжок навіть зараз в Україні дуже великий. І я навіть сам задумався, типу, а хто ці люди, хто продає стільки книжок на O L X? Тому що справа в тому, що я сам декілька разів там купував. Наприклад, вся серія «Темна вежа» Стівена Кінга я куплена була мною саме на O L X, і всі ці книжки в ідеальному стані. І в якийсь момент я просто дійшов до висновку, що продають їх люди, які просто люблять читати на папері, вони їх читають, а потім продають, тому що з тих чи інших причин їм немає потреби залишати книжку в себе. Наприклад, тому що в них там немає місця на домашню бібліотечку, чи немає в цьому потреби, чи вони просто там отримують задоволення від читання, а не займаються колекціонуванням. Наприклад, це роблю я, що можна побачити по бібліотечці в мене за спиною. Тому якщо у вас до цього O L X стійко асоціювався саме з якоюсь БУ літературою, з БУ речами, там, не знаю, з якоюсь букіністикою, то ні, це не так. Там можна купити абсолютно нові книжки, і що немало важливо, там можна купити книжки прям рідкісні, ті, які там вже давно не видавалися, або вже взагалі невідомо, коли будуть видаватися. Наприклад, свого часу так я знайшов там Туарега Альберто Васкеса Фіароа. Це, до речі, дуже класна книжка, яка мені прям сподобалася, і я її рекомендую. Якщо б не O L X, то можливості її купити в мене б не було. Більше того, навіть я сам деколи продаю там книжки по одній простій причині. До того моменту, поки ви її не дочитали, насправді по тому самому опису складно зрозуміти, що вона вам сподобається чи не сподобається. Тому що навіть е, того самого Кінга далеко не всі романи мені прям зайшли. Є такі, які, ну, такі собі, тобто прохідні, на мою думку, не в моєму смаку. Ті книжки, які мені не сподобалися, я їх не залишав в бібліотечці, а просто продавав. І таких книжок вже було, ну, десятки два точно. Тому В людей можуть бути абсолютно різні мотиви, для чого вони викладають книжку. Але в середньому вартість покупки на O L X вона буде на двадцять-тридцять відсотків дешевше, ніж в магазині. А деколи це може бути навіть два рази. При тому, що ви ще можете зекономити за рахунок того, що замовити доставку не новою поштою, а Укрпоштою. І весь прикол в тому, що навіть деякі інтернет-магазини, не знаю з яких причин, але чомусь не доставляють Укрпоштою. А вартість доставки там буде вдвічі, а деколи навіть більше, нижче, ніж в новій пошті. У результаті ми маємо економію, там, якщо в середньому книжка в магазині коштує триста гривень плюс доставка, ну нехай чотириста гривень, то на O L X ви можете купити аналогічно там двісті плюс-мінус. Відповідно, економія відчутна. А якщо рахувати це десятками там в рік, то виходять досить серйозні суми. Крім O L X існують ще й різні способи. Можна, наприклад, відслідковувати акції, підписатися в ресурси інтернет-магазинів і видавництв через фід. Але в цілому все це відео я вирішив присвятити виключно такій коротенькій темі O L X, тому що я міг би написати поста в Telegram, але впевнений, що відео перегляне більша кількість людей з часом, і сподіваюся, це буде вам корисно. Якщо маєте що додати від себе в коментарях, пишіть.